Привіт, друзі! Сьогодні сталася непересічна подія. Вранці в Мадриді застрелили колишнього радника президента Віктора Януковича Андрія Портнова. Кілька озброєних чоловіків напали на українського політика біля воріт американської школи в престижному районі іспанської столиці. Як би в Україні працювала правова система, нормальна правова система, це було б слідство, вирок суду і відповідне покарання доведеного злочину. Але в Україні немає такої правової системи. Тому я впевнений, що ми ніколи не дізнаємось, хто замовив це вбивство і за що саме вбили Андрія Портнова. Я хочу поговорити взагалі про правову систему. Що це таке правова система? Це головна річ в організації, яка і визначає, чи буде організація успішною, чи не буде. Правова система є в будь-якої організації. Найпростіша організація – це родина. Чоловік з дружиною домовляються, як вони будуть жити, які в них будуть правила, куди будуть ходити, як будуть відпочивати. Це все правова система. Вона не фіксується формально, може хтось і пише якийсь там розклад для родини, я не знаю. То, ну, в моїй родині нічого такого не фіксується, але я точно знаю, що ями для дерев копаю я, покос газона я. Також в комерційному підприємстві кожен знає свої обов'язки, є посадові інструкції. Якщо це маленький бізнес, це все на словах говориться. Навряд кожен робітник читає устав. Якщо організація збільшується, все більш і більш формалізується. Відділи, посади, у кожного є своя інструкція, обов'язки, але це правова система комерційної організації. І в державі це головне. Конституція, закони, люди, які здійснюють ці закони, це є правова система. Вона визначає, чи буде успішною країна, чи не буде. Якщо правова система заохочує добро і карає зло, країна буде успішною сто відсотків. Карати зло – це головна риса державного апарату. Якщо зло не карається, зло розповсюджується, добро зникає. Зло, і ми потім говоримо, що зло живе в народі, що українці давно вже були корупціонерами, відповідно, і держапарат корупціонери. Ні. Державний апарат і правова система визначають, визначальні для успіху.
Чи буде країна успішною, чи вона не буде успішною. Дуже часто кажуть, дивіться на Китай, там є смертна кара, але все одно є корупція. Так влаштована людина. Завдяки генному різноманіттю будуть постійно народжуватися агресивні елементи. Люди, яким притаманна агресія, агресивне насильство. І постійно мають бути постійно діючими системи, які пригничують це насильство, які ізолюють насильників, а якщо й потрібно, страчують їх. Якщо людина працює проти суспільного інтересу, якщо кримінал наносить шкоду суспільному інтересу, цей кримінал має бути знищений. Тому в країнах, де є смертна кара, особливо смертна кара за корупцію, рівень корупції дуже низький. Навіть якщо ці корупціонери постійно на виду, ми бачимо, як їх страчують. Саме тому, що їх страчують, їх відсоток дуже малий. Але вони будуть постійно виникати. Це так не буває, щоб народжувалися люди і криміналу зовсім не було. Тобто, і це вроджена така риса людини, схильність до криміналу. Не потрібно недооцінювати вроджені здібності, властивості, риси характеру. Багато закладено вже від природи. Є призначення людини. Цей кримінальний характер, або схильність до підприємництва, або до політики, вони проявляються дуже рано. Якщо ми подивимось якісь там ісповіді криміналітету, ми бачимо, що вони вже в одинадцять-дванадцять років вже відчули свою схильність до криміналу, до домінування, до агресивного насильства. Це було дуже рано. І навіть такі люди, як там Уоррен Баффет, наприклад, він в одинадцять років вже прочитав всі книги, які були там в Оклахомі в бібліотеці, по інвестуванню. Тобто людина вже в одинадцять років знала все про інвестування і зробила першу інвестицію в одинадцять років. Купила там три акції на сто доларів. А щодо політиків, їх властивість – це сумління. І цих людей теж одразу видно в школі, навіть в дитячому садочку. Це такі борці за справедливість. Дуже вони такі вразливі і відчувають, коли чиясь гідність принижена. І вони встають на захист цих людей. Це видно в школі. І, наприклад, в Китаї за кожною такою людиною вже йде, так би мовити, характеристика, що ця людина політик, ця людина буде дуже корисна в державному управлінні.
І в європейських країнах на юридичних факультетах викладачі дивляться на студентів і шукають схильних до суддівства чи прокурорства. І навпаки, вони деяких визначають, що така людина ніколи не має бути суддєю або прокурором. Тобто це в Німеччині. І так має бути всюди. В Польщі є тестування, коли на державну службу приходять люди, півтори тисячі садяться писати тести і проходять лише сорок-п'ятдесят людей. Перш за все їх тестують на доброчесність, на сумління. Якщо сумління не пече людину, якщо вона не відчуває добро і зло, така людина не має бути політиком, така людина не має працювати в державному апараті. Державний апарат займається захистом прав людей. Захист прав людини. Ось що повинно турбувати людей, які йдуть працювати в держапарат або становляться депутатами. І люди, які йдуть на вибори, вони повинні обирати саме по цьому критерію. Чи є у людини сумління, чи так сумління пече людину, що вона не може витримувати несправедливість і буде завжди боротися і встановлювати справедливість. Це головна задача політика – зробити таку правову систему, яка буде карати зло. Злочин. Тобто люди, які чинять зло, мають бути покарані. І от така правова система має працювати. І коли така система працює, зло карається, добро заохочується, країна стає успішною. З заохоченням добра справляється дуже легко сам народ. Народ буде винагороджувати політиків за їх добро, визнанням, любов'ю, переобранням на наступний термін. Ось що таке винагорода для політика. Заохочення добра здійснює народ, а держапарат має карати зло. І для цього йому надано законотворчість, справедливий суд і апарат примусу. Зло карати має правоохоронна система, перш за все суд, слідство, прокурори. Тобто там найбільш доброчесні мають бути люди. Люди, які з малеча вже відчувають цю несправедливість. Ось в чому великий недолік нашої системи, вона заповнена не тими людьми. І навіть змінити систему вони не можуть. Вони не будуть міняти систему, тому що зараз, як вона є, вона приносить їм найбільший бенефіт. Їм не потрібно її міняти. І тільки нові люди, які зайдуть в систему, вони можуть її змінити. Нові доброчесні люди. І правова система робить державу або успішною, або ні. Чому доброчесні люди в правовій системі зроблять країну успішною?
Тому що мета доброчесних людей – зробити країну успішною. І вони це будуть робити, а їм на це дані всі повноваження, законотворчість, суди, апарат примусу. Все в них є для того, щоб зробити країну успішною. А якщо приходить людина, в якій мета зробити себе успішною, тобто людина, коли хоче сама стати успішною, багатою, вона всі ці інструменти, законотворчість, суди і апарат примусу будуть застосовувати для самозбагачення. І країна стає неуспішною.